А наступну доповідь представить американський психолог, психоаналітик, антрополог, Американська асоціація психологів та антропологів, Сполучені Штати Америки, доктор Патрік Джеймс Крістіан. Його тема буде «Вплив стресу на життя українців». Дуже цікава тема і дуже хочемо послухати. Будь ласка, Патрік, can you start?
Yes. Thank you, Dr. Alina. So as I said before,
Дякую, дякую, доктору. І так як я казав до цього, і матеріали, які я хочу вам зараз показати, це матеріали, які говорять нам презентацію щодо тієї роботи, яку була проведена моєю командою разом зі мною у Сполучених Штатах. Ми працюємо для того, щоб допомогти для населення тут, в Україні. В першому слайді, якщо ви хочете подивитись на нього, ви можете тут зразу побачити, це психологічні травми і здоров'я в період війни. І одне те, що ми хочемо вам запропонувати, це розділити фізіологічне і емоційне здоров'я одне від одного. Тобто ми не будемо, ми поговоримо ще про те, яким чином мозок контролює тіло. А ми маємо зараз розділити зараз ці системи, і хоча це є одна система здоров'я, але ж зараз ми будемо говорити про те, що виникають самі хвороби і ці питання вони розповсюджуються як епідемія, тому що без того, щоб допомагати самим собі, до того, щоб створювати систему охорони здоров'я, ми не можемо допомогти людям зберегти своє здоров'я і вижити в умовах конфлікту. Будемо говорити з медичної точки зору. Все те, що відбувається в мозку, і те, що наші емоції, наприклад, і наша імунна система, все це виробляє хімічні речовини, допамін, адреналін, окситоцин, ендорфін і так далі. Одне те, про що я хочу вам нагадати, і я перед тим це я хочу вам сказати, що ризик психологічних травм, і це те, що впливає на мозок. Мозок Мозок працює в умовах стресу надзвичайно складно і виробляє інші хімікати, наприклад. І, наприклад, це те, що коли ми відчуваємо під час агресії, це відбувається тому, що мозок функціонує не так, як він мав би функціонувати. Коли відбувається травма, мозок сприймає цю, сприймається, наприклад, втрата, це не є травма само собі, тобто це не є травма, але травма це те, яким чином людина сприймає ту чи іншу подію. Ну, ви можете назвати це як завгодно. Це те, як ви можете говорити на те, що може бути, які зміни може спричинити на ваше, взагалі, на ваше розуміння, на те, що взагалі відбувається. І, відповідно, ніхто не може відкрити ваші думки і подивитись, яким чином, що там відбувається, яким чином ця інформація спричинає видобуток тих чи інших хімікатів. Наприклад, ці машина, яка функціонує, у нас має бути, наприклад, чітке розуміння, що відбувається, незважаючи на те, що мають місце травматичні речі, які що стається з нами. В нашому випадку, звісно, ми не можемо це зрозуміти. Не всі можуть бути однакові, хтось більш, хтось менше, хтось більше підпадає під цей ризик. Коли я працюю зі своїми студентами, я розумію, що кожен з них сприймає свою реальність іншу, хтось сприймає так, хтось інакше, але хтось може відчувати фізичну травму, наприклад, і ця травма підпадає під медичну дефініцію, якщо будемо говорити, що це таке, це, наприклад, травма, і ми бачимо двох людей, які пережили одну ту ж травму, але ж в когось може бути відбутися злам реальності, а хтось просто страждає інакше, але він може відновитися на більш швидко і відновитися. Хтось буде сильніший і хтось міг очікувати те, що може статися, але ж в когось може бути сильне сприйняття реальне, а хтось навпаки страждає від пошкодження. І якщо ми будемо говорити про Україну, це залежить також від регіонів. І, відповідно, кожен суб'єкт може бути суб'єктом психологічної травми. Ну, немає таких людей, які б уникли цього. Але і ми будемо говорити про насилля Яке діється, наприклад, якщо ми говоримо про схід України, але якщо ми поглянемо на іншу частину України, ми бачимо, що там люди менш уражені драматичними подіями. І що ви можете тут зробити, що ми можемо зробити з нашого боку? То якщо стається травматична подія, і вона уражає наш мозок, ми можемо подумати, ви ніколи не забудете, ви не можете сказати, забудь про це, людина ніколи про це не забуде. Тобто людина, яка переживає травму, людина переживає якусь змінену реальність, і ця реальність ніколи не піде від цього. Тобто, але ж лише з допомогою терапії і підтримку цієї людини і інтеграції цієї особи в суспільство можна відновити здатність людини відновитися, і навіть людина може бути ще й стати сильнішою. І людина може, навіть переживши травму, бути сильнішою, ніж була до цього. Так, це таке ж можливо. Якщо ми бачимо на це. Коли травматична подія складається, ми маємо психологічні аспекти, і що частина мозку фокусується навколо події, відбувається циклічне повторення цієї ситуації. І він хоче зрозуміти, чому це сталося, як я міг втратити мою дитину, мого сина чи доньку, як це сталося. І це постійно те, що проходить в людині на його підсвідомості. А з іншого боку, ви знаходите симптоми цієї людини, людина намагається забути про це. І ви бачите, наприклад, людина потребує в дуже велику кількість енергії, і людина намагається зрозуміти, що це, збагнути, що це сталося з нею, і ця енергія циклічна. Ви бачите, яким чином відбувається це в динаміці, як людина думає про травму, яка відбулася з нею, і що може статися, це може йти на рівні підсвідомості.
Там, де відбувається постійне повторення цього циклу, повторення того, що це сталося саме по собі, без серйозного людина відчуває різні відчуття, наприклад, почуття сорому, це створює віктимізацію свого роду. Наприклад, це те, що може спричинити будь-яка травма, наприклад, людина буде себе звинувачити, аналізувати постійно, тому що я сам винен в тому, що я втратив дитину, я дав його вбити, наприклад. І це дестабілізує цю людину, і цей цикл він проходить через сіл в будь-якому населеному пункті, де люди відчули себе жертвою цього насильства. Більшість людей, які відчувають цю травму, вони відчувають і відчувають цей цикл, хтось в більшій мірі, хтось в меншій. Але ж більш-менш вся спільнота проходить цей цикл на різних рівнях відповідно до травматизації. І якщо ми будемо говорити про все населення, про Україну, тобто кожна людина в якійсь мірі буде звинувачувати себе і проходити цей цикл травми. Ми не можемо говорити лише з одного боку на цю справу. Кожен з нас, хто працював з цими людьми, навіть, наприклад, хто з нас сам, хто також переживав якусь травму, може також допомагати в пропрацюванні цих травм. І це ще коли що ви знайдете, тобто лідери і спільнота може зрозуміти, яким чином це відбувається. І потрібно зрозуміти потреби цієї спільноти, яка переживає цей цикл, що саме потребує населення, і що саме з ними сталося, і як вони підтвердять свою реальність, що швидше вони це зрозуміють, а це станеться з ними, вони будуть відчувати свою, вони І вони зрозуміють, і навіть якщо це якщо з людиною трапляються моторошні речі, людина починає це все обдумувати, і на рівні підсвідомості вони відчують відчуття вини. І відчуття вини, відчуття сорому – це те, що буде превалювати у вас, тому що ви могли б врятувати когось і не цього не зробили. І це такі внутрішні психологічні архетипи, це відчуття сорому і відчуття вини. І навіть якщо ми будемо говорити про всі наших пацієнтів, які навіть пройшли відновлення, а навіть ті, в кого вони, навіть ті люди, які пережили це все, щодня вони мають розуміти, що вони мають позбавитися від цих жахливих почуттів і навпаки відчути почуття гордості того, що вони, незважаючи ні на що, вижили. І для цього потрібно проводити велику роботу на рівні урядових і неурядових та медичних організацій для того, щоб вони мали змогу позбавитися від цих емоцій, для того, тому що мозок виробив надзвичайно велику кількість хімікатів, і це дуже зашкодило в цілому організму. І ми підтримуємо, наприклад, групову терапію для того, щоб допомогти людей, щоб мозок перестав, але ж людина постійно працює, постійно зайнята тим, що вона думає, постійно тим, що вона оцінює і обстановку, і пам'ять. Якщо ми будемо говорити про пам'ять, це надзвичайна машина, це такий суперкомп'ютер, величезний девайс, який може, програма, яка постійно працює з метою того, щоб збагнути те, що відбувається. Це не відбувається саме по собі. Наші думки – це те, що підсвідомо, на що підсвідомо впливає багато того, що відбувається довкола нас. І ми маємо розуміти, що з нами відбувається. І подивіться на цей слайд. Ви бачите структуральну пам'ять та текстуальну пам'ять. Наприклад, Якщо ви це те, яким чином ви бачите, що люди, наприклад, врізались кудись, і ви не знаєте цих людей, але ви можете відчути там симпатію, емпатію, ви можете почати плакати, ви можете також відчути біль, тому що там були діти, ви, можливо, вам шкода сам транспортний засіб. І, звісно, відповідно, якщо вас навчили, ви можете підійти і знайти, надати допомогу тим людям, які постраждали у цьому інциденті. Тобто ви бачите різну структуру пам'яті, ви бачите різних людей. Хтось, відповідно до структурної пам'яті, це те, що відповідає, наприклад, емпатію і симпатії. І це те, що, ну, якщо будемо говорити про текстуральну або емоційну пам'ять, наприклад, навіть якщо ви їх не знаєте, але ви не знаєте, але все одно вам потрібно буде позбавитися від цих спогадів, тому що навіть якщо ви не знали цих людей, ви будете страждати через те, що ви бачили. Ви впізнали машину, наприклад, і, наприклад, якщо ви впізнали ваших дітей там і знали там вашого другу половину, і ви знаєте, що людина там, наприклад, це ваші близькі. Тобто структурна пам'ять буде працювати так само, але ж текстуральна пам'ять, емоційна пам'ять буде працювати зовсім інакше. Ваш мозок виробить величезну кількість хімікатів, ви відчуєте надзвичайну кількість емоцій, тому що це можливість вас зрозуміти, що взагалі відбувається, як це взагалі було можливо, і як це можливо, що ваші люди попали у цей інцидент. Чому це важливо? Чому це важливо? Тому що важливо це про хто ви говорите, і якщо ви оцінюєте всі ці ситуації, наприклад, ви маєте ракетний обстріл, і ви маєте розуміти різні історії, те, що відбувається, і ви маєте розуміти, що відбувається, що це структурна пам'ять працює, це те, що впливає на структурну пам'ять, чи це текстуальна пам'ять, те, що ви маєте робити, яким чином допомогти, чи це йдеться про емоції, це те, про що йдеться, це, звісно, важливо, важко, але ви маєте розрізняти це. І ми поговоримо ще про травми.
Це те, що ми маємо, де ми знаходимося саме ми в Україні, тому що ці, наприклад, десь відбуваються в різних частинах світу, щось відбувається в Баку, щось відбувається в Україні, але якщо йдеться якщо ми говоримо про своїх людей, це історії внутрішньо переміщених осіб, наприклад, якщо йдеться про Україну, це ті історії, які дуже травматичні для вас, тому що це йдеться про Україну, тому що це дуже важливо йдеться, коли йдеться про власну країну і про ті події, які йдуться за межами України. Це дуже важливо, коли ми говоримо про контекст України. Дякую вам.